Жаль, зараз ми цього зробити не зможемо, оскільки це зачіпає рішення виконавчого комітету, і воно, і якщо поточний ремонт змінити на капітальний ремонт, воно зачіпає і рішення виконавчого комітету, і рішення сесії.
Ні, Васильович, ні, ні, ні. Я думаю, що з голосу ми можемо це поправити.
Прошу?
Давайте, ви доповідайте до кінця, зараз ми це обговоримо.
Ну,
Доповідайте всі, бо ми збиваємо всіх з толку.
добре.
Давайте.
Це наступні зміни. Це є для співфінансування проєкту капітальний ремонт та обслуговування підвального, облаштування підвального приміщення захисної споруди, це є цивільного захисту укриття, то по школі номер 5, 1 мільйон 450 тисяч. Це ми виділяємо кошти з тої програми. І ще одні кошти, це є 500 тисяч для виготовлення ПКД на капітальний ремонт харчоблоку і обідньої зали із придбанням та встановленням кухонного обладнання у школі номер 5 з метою участі у проєкті на реалізацію публічного інвестиційного проєкту на придбання обладнання, створення та модернізацію віталень, харчоблоків, закладів освіти, там ліцеї і так далі. Так далі. Це такі зміни. Крім цього, до нас надійшли призначення по субвенціях з державного бюджету. Їх є кілька, тому я просто їх перерахую і озвучу суми і для чого. Це є субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами. То є 337 тисяч 200, і вони йдуть на заробітну плату педагогам, які працюють з такими дітьми. Це є 276 400 по першій статті і 60 тисяч 800 по другій статті. Наступна субвенція з державного бюджету на здійснення доплат педагогічним працівникам закладів середньої освіти в сумі 3 мільйони 633 тисячі 900, яка теж йде на заробітну плату. І там розписана перша і друга стаття. Наступна субвенція. Субвенція з державного бюджету місцевим бюджетам на реалізацію публічного інвестиційного проекту для забезпечення якісної, сучасної та доступної загальної середньої освіти. Це є на НУШ 1 мільйон 98 тисяч 900. Далі. Ще в нас є одна субвенція для відділу освіти на харчування учнів початкових класів. Це є субвенція з державного бюджету на забезпечення харчування учнів початкових класів в сумі 3 мільйони 59 тисяч 900.
А також ще є одна субвенція. Це є перехідна, тому що вона прийшла до кінця року, і ми її вже можемо значить, зробити по них призначення з тих залишків перехідних. І в нас ще є одна субвенція, яка теж перехідна, була станом на 1.01. Це є субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом на покращення якості гарячого харчування учнів початкових класів в сумі, це є школа номер 1 і номер 4, в сумі 178 тисяч 300. У мене все.
Прошу, чи є запитання? Прошу, Володимир Іванович.
Питання, може, я щось не розумію. Ми кажемо, там пункт перший, ми збільшуємо дохідну частину на 5 мільйонів 70.
Так, це стосується тих субвенцій, які до нас, оті, що я озвучив.
Ага, ми збільшуємо на розмір субвенції.
Так, звичайно.
А видаткову на 8, тому що ми 3 мільйони перерозподіляємо.
На 8. Так, там є залишки перехідні, і тому видатки в нас тут більше, ніж дохідна частина.
Прошу ще запитання. Немає. Шановні колеги, тепер прошу уваги. Дивіться, ми поміж тим, ніж ми пробуємо, ми готуємо проекти рішень, нам відкрили подачу документів по тій системі DREAM, і дівчата пробують вносити. І вже бачать, де є наші помилки і що ми робимо не так. Отже, по Роздільській школі на проектно-кошторисну документацію, якщо це не буде капітальний ремонт, то ми просто не зможемо податися. І нам треба кошти на капітальний ремонт. То була помилка, коли відділ освіти написав поточний.
А не має значення, чи то була помилка.
Дозвольте, я закінчу. Я пропоную взяти за основу проект рішення і внести зміни з голосу.
Прошу.
Ми можемо це робити.
Ні.
Чому?
Тому ви ж мене не хочете почути.
Кажіть.
То, що ви з голосу внесете, воно абсолютно ніякого відношення до рішення сесії не має.
Так.
Оскільки, ну, Володимир Миронович, ну ви ж, ну йдіть на моє місце і будете працювати в фінансовому управлінні.
Ігор Іванович, а чому, коли ми прийняли
Ну чому людина коментує, яка не розуміється? Пояснюю ще раз. Тому що зміни, які зачіпають коди економічної класифікації, вони стосуються виконавчого комітету. Я можу
Виконавчий комітет погоджує, а ми затверджуємо, правильно?
це
Правильно. Чи може відрізнятися рішення виконавчого комітету?
в рішення,
А на ж тоді сесія?
дивіться, послухайте мене уважно. Ірина Володимирівна, чого ви до кінця мене не хочете послухати, а починаєте коментувати те, що ви хочете?
Так. Я слухаю.
Ще раз кажу, щоби стояло капітальний ремонт, так, треба.
Угу.
Капітальний ремонт йде по спеціальному фонду.
Так.
В рішенні сесії є загальний фонд, є спеціальний фонд. І тому всі цифри, які тут є, стоять в цьому рішенні, треба поміняти.
Якщо сесія прийме таке рішення зараз поміняти, ви поміняєте?
Ні, ні, ні.
Чому?
Тому що треба поміняти все рішення сесії.
А хто вам забороняє? Ми приймемо зараз таке рішення поміняти все рішення сесії.
Але перед тим є процедурне. Виконавчий комітет.
Виконавчий комітет погоджує, потім є бюджетна комісія, яка розглядає, має право внести зміни.
Що? Так.
Кожен депутат, відповідно до регламенту, і я як міський голова.